До Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області звернувся мешканець міста Кривий Ріг та повідомив, що йому надійшла пропозиція вчинити замовне вбивство. За це йому знайомий пообіцяв 15 тисяч доларів США, пояснивши, що він хоче ліквідувати коханця власної дружини. За даним фактом, слідчими слідчого управління ГУНП в Дніпропетровській області було відкрито відповідне кримінальне провадження. В ході проведення слідчо-оперативної комбінації під контролем поліції фігурант зустрівся з умовним вбивцею та передав йому завдаток і поставив умову, в ході якої він повинен був надати йому відео та фотоматеріали підтвердження скоєного вбивства. На фінальній стадії реалізації під час зустрічі фігурант передав потенційному виконавцю 10 тисяч доларів США та отримав фото та відеодокази вчиненого вбивства. Безпосередньо після зустрічі він був затриманий спецпризначенцями КОРДу.
Плюс. За які дії були отримані, за які ви повинні зробити, чи ви вже зробили, чи вас просили зробити такі дії?
<laughs> Гроші должны були зайти по выполнению работы.
Якої саме?
Прямо все вот так.
Кажіть так, як є.
По устранению одного человека.
Тобто, устранення чоловіка, тобто вбивство. Так я зрозумів?
Так.
Да, так, зрозумів.
Може, ми їх в багажник розложимо?
Ні, давайте зараз.
Вася, классно, пожалуйста. 93, 94, 95, 96, 97, 8, 99, 100.
10 тисяч доларів США. Так?
Да, номиналами по 100.
100.
Чого тоді?
Это получается мобильный телефон Samsung.
Де у нас це 4? Поїхали.
На даний час ця особа заарештована та перебуває під вартою. За вчинені дії йому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне позбавлення волі.